Laba Group на зв'язку. Надіюсь, мою презентацію зараз буде видно і мене добре чутно. Хочу розказати взагалі в першу чергу про себе, познайомитися трошки. Мене звати Олександр Долінко, я керівник перформанс-маркетингу у Laba Group. Цікавий факт, що я прийшов в Laba як маркетинг-асистент, і за п'ять років роботи в цій компанії я виріс до такої позиції, що дає змогу нам розуміти, що все є можливо. Враховуючи це, я можу зразу дати рекомендацію нашим майбутнім кандидатам, кандидатам на інші, в інші компанії, на інші посади, що завжди пробуйте, тому що, враховуючи мій кейс, я подавався в Лабу два рази. Перший раз мене не взяли, після півроку обдумування і читання книжок я подався знову, і е, мене взяли на позицію маркетинг-асистента. І з часом ми росли, росли як компанія, як команда, і зараз я на такій позиції, тому хочу подякувати також Лабі за реалізацію цих моментів. Зараз я менеджерю команду сімнадцяти маркетологів, яка розвивається, яка розвивається в кількісному і в якісному складі. У нас є свої програми розвитку, навчання і адаптації наших маркетологів і кандидатів, особливо, які приходять до нас. Також зараз працюю на ринках Польщі, Угорщини, Чехії, Румунії та Туреччини. Якщо говорити загалом про Лаба, часто люди позиціонують, що Лаба – це одна компанія, але Laba Group складається з п'яти різних освітніх проєктів для різних категорій і цільової аудиторії. Ми є міжнародною tech-компанією, як я вже сказав, і просуваємо наш продукт на вісьми країнах світу. Якщо говорити детальніше, є саме Лаба, міжнародна бізнес-школа, Squad, яка націлена більше на креативну індустрію, RoboDreams на ай ті-індустрію, Elevator – це наш бренд в Америці та Великобританії, і Vocabulaba – це школа бізнес англійської. Ну, і в майбутньому ми плануємо також розвиватися, і це буде не тільки бізнес англійська, а й інші мови. Якщо говорити про нашу місію, це допомагати людям, нашим клієнтам рости і розвиватися як в рамках знань, так і в рамках фінансовому. Наразі в нас є більше тисячі курсів, сто п'ятдесят чотири тисячі, більше ніж сто п'ятдесят чотири тисячі студентів на ринку, ми дев'ять років, і в нас в компанії саме працює сімсот, плюс-мінус сімсот українців, і десь така сама кількість ще людей з локальних ринків тих країн, які я згадав. Ми маємо також сім офісів в різних країнах світу, тому така міжнародна, міжментальна комунікація у нас присутня, що дуже цінується і може принести непоганий досвід. Якщо говорити про наші курси, які ми є, ми над якими ми працюємо. Ми стараємося позиціонувати наші курси з найкращої сторони і запрошувати топових інструкторів як локальних ринків, так українських, так і міжнародних компаній. Якщо враховуючи, що у нас працюють лектори із Google, із Apple, із Microsoft, в більшості випадків це на американському ринку, але з лекторів також з наших компаній топових ми запрошуємо і ведемо з ними комунікацію дуже тісно, як з маркетингової сторони, так і з продуктової сторони, так і з, зі сторони продажів. Якщо коротко про нас, тут можна зупинитися, розказати, які в нас вайб, яка в нас атмосфера в команді. Це не тільки про результати, не тільки про цифри, не тільки про роботу. Ми стараємося розвиватися різносторонньо. Ми проводимо щомісячно корпоративні івенти, які допомагають нам розвиватися в плані нетворкінгу, ділитися інтересами. Також у нас є клуби відповідні за інтересами. Ми організовуємо там п'ятничні настілки, книжкові клуби, там, де ми обговорюємо більше філософські питання, ігрові клуби. У нас навіть от у нас саме в департаменті є Wine Marketing Thursday, коли ми щочетверга, що останнього четверга місяця ми збираємося з нашою командою і обговорюємо, як проходить місяць, граємо різні онлайн-ігри і ділимося досвідом і саме такими життєвими ситуаціями. Також у нас є knowledge sharing. Враховуючи цей пункт, хочу сказати, що ми також прагнемо до системності, і зараз ми працюємо над великими базами знань, над систематизацією процесів компанії для того, щоб люди, які до нас приходять, могли швидко адаптуватися, дізнатися, навчитися нового і розвиватися також внутрішньо саме в компанії. Також конференції, багато креативних проєктів. Ми беремо і соціальну участь в житті як країни, так і певних сфер і груп населення. Тут варто згадати, що ми якби займаємося і волонтерством, і благодійністю відповідною. Тому ми є частиною соціальної роботи, і навіть коли я спілкуюся зі своїми працівниками, спеціалістами, і ми організовуємо one-one, це дуже допомагає відчувати приналежність до чогось більшого і стимулювати як і працювати, так і допомагати тим зонам, які потребують цього. Якщо говорити про те, як це бути лабівцем і які в нас є бенефіти. Саме про нас ми ставимося дуже лояльно до наших працівників. У нас є безлімітні відпустки, у нас є Можливість брати курси, які у нас ми просуваємо безкоштовно, і розвиватися. Ми націлені більш на те, щоб люди саме внутрішньо в нас в компанії розвивалися, щоб люди могли дивитися на челенджі різносторонньо і приносити щось нове, тому що через декілька років роботи в компанії око може відносно замилюватися, і ми такі більш проактивно беремо участь саме в до особистого розвитку, до особистого е, пошуку нових знань і для того, щоб приносити як в компанію, так і в світ щось корисне і е, доволі потрібне. У нас гнучкий підхід до роботи, у нас працюють люди з різних країн світу, у нас в команді люди працюють в більшості українців, але є люди, які і в Азії працюють, і в Америці працюють, і в Європі працюють. Якщо говорити про компанію, у нас і африканці є, і з Південної Африки, тому це таке місце, там, де можна познайомитися зі різними менталітетами різних країн і також покращити своє бачення в цьому аспекті. Якщо говорити саме про кар'єрний ріст і е, те, що може дати Laba, те, що вона дає, е, у нас дуже класна статистика є, що вісімдесят три відсотки хедів та тимлідів зросли в межах компанії. Це і мій кейс. І в рамках цього саме внутрішньо у нас дуже часто проходять мітинги зі стейкхолдерами і топ-менеджментом, там, де ми робимо ретроспективу наших дій в плані росту спеціалістів, коли ми брейнштормимо. І одним із результатів цього брейнштормінгу було організація такої академії маркетинг-асистентів, маркетинг-трейні, коли ми ставимо собі амбітні цілі, де ми можемо за чотири-п'ять місяців навчити людину, яка без технічних знань може продуктивно і впевнено керувати як певними маркетинговими стратегіями в певних зонах, як мейл-маркетинг, сео, operation маркетинг і перформанс-маркетинг, звичайно. Трошки про мою команду. У нас, як я сказав, є велика база знань, там, де ми зберігаємо всі інструкції. Це такий великий проект, доволі складний, але це як написати книжку, велику книжку, яка має постійно обновлюватися, адаптуватися до потреб зовнішнього світу і реалій, які ставить для нас ринок чи взагалі маркет. Тому це наша команда. В цій базі знань у нас є і тулзи, які підв'язані до ей ай продуктів, що допомагає швидше якби розібратися і бути в тренді також. Якщо говорити про кор команди в роботі з продуктом і саме маркетинг, Тут ми позиціонуємо себе не як маркетолога окремої сфери, чи P P C-маркетологи, чи email-маркетологи, чи S E O-команда. У нас внутрішньо ходить така поговірка, що ми всі діджитал-маркетологи, які можуть впливати як з одної сторони і на продукт, позиціювання продукту, так з другої сторони і на продаж. І ми виступаємо таким медіатором, і для цього нам потрібно вміти комунікувати, потрібно мати відповідні софт-скіли і синхронізуватися з іншими відділами, тому що ми виступаємо таким посередником між бренд-відділом, між креативною командою для реалізації наших амбітних цілей, між продажами та продюсерським складом також. Якщо говорити взагалі про маркетинг, я ніколи не говорю, що якщо ти був в маркетингу, ти не можеш змінити сферу. Маркетинг – це така велика зона, яка потрібна насправді і різним позиціям, як це дизайнеру має розуміти певні метрики, так і sales, sales продажнику, який має розуміти, яка цільова аудиторія приходить, щоб дати якийсь відповідний фідбек, так і продюсерському складу, який загалом працює з продуктом, і ми дуже тісно спілкуємося і корелюємо наші ідеї і реалізацію цих ідей разом з цими відділами. Якщо говорити також про маркетинг в цілому, це постійне тестування, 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 і в рамках там тих моментів, що я сказав в плані ретроспективи, ми зіштовхнулися з таким моментом, ми вирішили імплементувати, якби виділити одну зону і структурно зробити маркетинг Growth Department, який буде саме займатися різними тестами, пошуком нових бізнес-моделей, реалізацією цих бізнес-моделей. Це своєрідні minimum value product, які вони тестують, і потім ми масштабуємо це загально на весь продукт, на весь ринок чи компанію. Тому це безперервний процес тестування, проб, помилок, челенджів, але це насправді може дуже змінити гру, якщо ця гіпотеза чи цей інструмент, який ми винаходимо, працює непогано, і це може впливати також як і на продюсерський склад, так і на продажі, і взагалом на компанію і наше ставлення до того, як ми розвиваємо і просуваємо наш продукт, як ми шукаємо наших майбутніх студентів, щоб принести ним користь в їхньому житті. Важливим аспектом для нас є цінності. Тут описано саме наші цінності внутрішнього департаменту, тому що Ми розуміємо, що технічним навичкам можна навчити за певний період, і для нас не є критичним, якщо людина не володіє технічними навичками. Для нас важливо, щоб людина якби була і лояльна, і могла змінюватися, була гнучка, адаптивна. Важливим пунктом є в різних челенджах бажання перемогти, ніж страх невдачі, тобто не боялася імплементовувати, приносити щось нове, читати книжки, розширяти свій кругозір. Але, звичайно, ми сфокусовані також на результат, тому в даному випадку ці всі моменти дуже важливі для нашого майбутнього кандидата, який допоможе розвивати себе особисто, так і компанію, і приносити щось нове. Загалом, якщо який наша персона кандидата, це не повинен бути якийсь суперскіловий чувак, це людина, яка ставить для себе високі цілі, є амбіції до навчання, зростання, змінювання і прагнення чогось більшого. Шукає можливість працювати з іноземними ринками також, тому що ми розвиваємося, відкриваємо постійно нові країни, нові проекти в різних країнах, тестуємо безліч країн, тому тут важливо, можливо, мати, буде плюсом мати знання іноземної мови. І взагалом у нас атмосфера така, що ми дуже ставимося до наших лояльно до наших працівників і дуже відкриті до фідбеку. Якщо ми беремо якогось асистента, я навпаки говорю завжди, що пропонуй ідеї, якщо вони навіть тобі здаються не дуже вдалими, це все одно буде тобі плюсом в плані твого розвитку, і, можливо, ти запропонуєш щось круте, яке реалізує, може поміняти правила гри як на ринку, або в певному процесі, або в твоїй зоні відповідальності. Ну і відповідно ми гордимося тим, що ми є, ми є екологічною компанією, ми просуваємо екологічний продукт, і наша амбітна ціль взагалі стати єдинорогом і відкривати нові ринки і приносити користь найбільшій кількості людей, бізнесів і сфер, які можливо. Якщо говорити про нашого кандидата і шлях його, він доволі простий. Це подача сі ві, інтерв'ю з рекрутером, тестове завдання. В рамках тестового завдання ще є прикольний кейс, коли ми даємо людині провести Cognify тест. Це такі в ігровій формі тестування, яке може визначити як сильні, так і слабкі сторони. Це дуже круто е, зрозуміти, в чому ти сильний, і після того даються рекомендації, можливо, щось підтягнути, можливо, е, все прекрасно. І це такий сам, сам Самооцінка для людини також важлива. Інтерв'ю
Олександре, прийшла вас прискорювати.
Да, інтерв'ю з менеджером і е, офери, відповідно, на позиції, на пошті. Чи ми наймаємо людей в команду? Так, звичайно, ми наймаємо людей. У нас зараз відкриті дві вакансії, це marketing trainee. Я згадував про marketing assistant ів, але ми зрозуміли, що marketing assistant – це не солідно, тому ми тестуємо зараз також саме фокус на стажирування, на ріст з позиції стажера до керівника відділу в майбутньому.
А давайте я тут якраз підключусь, одразу буду вам задавати питання, бо якраз їх тут багато, і насправді частина якраз про позицію маркетинг trainee.
Угу.
Я, в принципі, розумію, що справді, напевно, величезний потік людей, які хочуть і які цікавляться саме цією вакансією. Розкажіть отут, да, якщо брати саме цю позицію, бо справді в нас така великий запит на можливості без досвіду. Хто є вашим ідеальним кандидатом, які тут критерії, кого ви візьмете, да, і на основі чого відмовите? Особливо враховуючи, що портфоліо до такого маркетингу не буде на цій позиції.
Дивіться, на ці позиції ми в першу чергу дивимося, чи людина гнучка, активна, чи вона відповідає нашим цінностям. Тут важливі саме софт-скіли, тому що в нас є в компанії, в моїй команді багато кейсів, коли у нас є працівники, які вже на позиції middle performance marketer, яким вісімнадцять років.
А підкажіть на етапі от там резюме чи подачі, як це показати людині, да, на що ви тут будете звертати увагу?
Ми Ми звертаємо увагу, ну, бажано все одно мати якийсь бекграунд або просто підготуватися до е, інтерв'ю з рекрутером, почитати вакансію, прогуглити про компанію, по, е, зайти в чат джі пі ті, подивитися, які метрики відповідають чим. Це вже буде корисним кроком і плюсом, що людина готується. Е, відповідно, ну, якщо ми бачимо, що людина якби не підготовлена або не уважно робила тестове, не уважно читала завдання, це може бути якимось стримуючим фактором, але е, ми ставимося до своєї роботи серйозно і ми стараємося шукати відповідальних людей, які е, також будуть ставитися відповідально в майбутньому до задач, тому що в рамках цього великого процесу навчання там багато інформації і треба швидко адаптуватися також.
Дякую. А давайте ще коротко, трошки поза маркетингом, але чи є у вас викладацькі вакансії, чи взагалі таких людей ви наймаєте, можливо, можете підказати?
Викладацькі вакансії, на жаль, я тут зараз не підскажу, це скоріше до наших рекрутерів або департаменту серчингу, саме інструкторів і е, е, лекторів. У нас і можуть бути вакансії менторів у нас відділ, тому що ми розробили систему, коли приходить нова людина, йому призначається ментор, який буде курувати повністю процес онбордінгу, процес пробейшена, і якби е, контролювати процес навчання, щоб максимально корисно і ефективно його реалізувати.
І давайте останнє коротке. Якщо людина подається в маркетинг, та, з рівнем англійської бе два, візьмете чи, в принципі, не розглядаєте?
Ні, насправді тут питання до того, як людина прагне вивчити англійську і які цілі перед собою ставить. Тому що я, наприклад, коли перейшов на expansion ринок, ми називаємо на іноземні проекти, у мене теж не супер англійська була, але я поставив собі ціль за три місяці читати книжки, проходити курси, і якби зараз все окей. Тут, я б сказав, комплекс різних здібностей, але ну, англійська, звичайно, є плюсом. Без знань англійської на іноземних ринках ну, важко розглядати таких людей.
Буде важко, так. Певно, останній коментар якраз зроблю, що у нас в свій час дуже багато наших кандидатів питало, а чого в Laba стільки вакансій? Вони що, постійно звільняють людей? Да, і це якраз момент про те, що Laba дуже швидко росте, і от якраз у нас питання, чи є вакансії крім trainee, я впевнена, що якщо їх немає зараз, вони скоро будуть, тому що ви шалені, і це дуже круто. Олександре, дякую вам дуже, буду, буду з вами прощатись, бо треба бігти далі.
Да.
От, нас же чекає наступний спікер. Артеме, підключайтесь до нас, будь ласка, так, щоб ми...
Супер, дякую.
Да, да, гарного вечора, Олександре. Дякую вам дуже.